Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні в нас заняття незвичайне, підводне і фантастичне. На глибині там, де мушлі і пісок, різдвону блакить, де не видно зірок, побачимо ми з вами царство веселкових риб господарство. Ви чуєте, дітки, для рибок луна? Мелодія ніжна і трошки сумна. Сьогодні я пропоную вам вирушити у морську подорож, подивитися на поверхню моря, опуститися в його глибини і познайомитись з найцікавішими його мешканцями.
Дельфін. У роті дельфіна приблизно сто зубів. Вони використовують зуби, щоб схопити здобич, але не жують її. Вся їжа проковтується цілком. Медуза. Існують на землі вже понад п'ятсот мільйонів років. Це означає, що вони жили на землі ще до періоду динозаврів. Восьминіг. У восьминогів незвична кровоносна система. Вони мають три серця та кров синього кольору. Риба скат. У цієї риби в чотири рази більше смакових рецепторів, ніж у людини. Морський їжак росте протягом усього життя, а живе тільки до п'ятнадцяти років. Риба-голка. Риба-голка відрізняється унікальним способом полювання. Вона ховається за іншими рибами і наближається до жертви. Морський коник – найповільніша риба є морський коник, який плаває у воді тільки у вертикальному положенні. У морської черепахи немає зубів, а рот дуже схожий на пташиний дзьоб. Вона полюбляє їсти маленькі водорості, риби та комахи. Риба камбала. У камбали абсолютно плоске тіло, але на відміну від плоских скатів, вона лежить не на череві, а на боці. Акула – це риба-хижак. Вони іноді нападають на людину. Але тут не можна не відзначати один цікавий факт. Від звичайної бджілки гине більше людей, ніж від нападу акули. Краб. М'ясо крабів рекомендують вживати в їжу для профілактики хвороб серця і зниження тиску.
Кит – найбільша тварина на планеті і, ймовірно, це найбільші істоти, які коли-небудь населяли планету. Довжина її тіла від дев'яти до двадцяти семи сантиметрів. Морська зірка. У неї відсутня голова та центральний мозок, а замість крові по венах тече вода. Рапан – найбільша мушля і лютий хижак Чорного моря. Рапани фільтрують морську воду, пропускаючи її через себе, тим самим підвищують прозорість води. Креветка. Креветки містять в собі велику кількість білка і кальцію, необхідного для кісток і нігтів. Мідії. В ста грамах мідії міститься двадцять п'ять відсотків добової норми вітаміну Е. Лобстер. Найбільший лобстер був спійманий в Новій Шотландії. Він занесений в Книгу рекордів Гіннеса. Його вага становить шістнадцять з половиною кілограмів, а довжина від одного метра. Косатка. Чи знаєте ви, що здорові косатки піклуються про старих та покалічених родичів?
Ось і закінчилась наша морська подорож. Я сподіваюсь, вам було дуже цікаво. До побачення, діти!